Меморіал встановили на подвір'ї Свято-Покровського собору. На стендах з загартованого скла портрети 130 героїв з Рівненщини. Вони загинули на Майдані та у боях російсько-української війни.
Тарасюк Сергій, Романович Олег, Напрієнко Дмитро.
Пішли попереду для того, щоб своїм прикладом надихати на боротьбу за Україну всіх нас. Нехай вічною буде їхня пам'ять. Нехай вічною буде їхня слава.
Відкривали меморіал, окрім представників духовництва, військові, а також міське та обласне керівництво.
Я дякую за ініціативу, що така меморіальна дошка відкрита саме в святому місці. Дуже хотів би, щоб на ній ніколи не з'являлись нові фотографії.
Дивлячись на військових, які поруч нас у формі, щоб ми просто, поклавши руку до серця, схилили голову і сказали: дякую вам, хоча б помахом голови. Давайте шанувати наших військових, адже вони ціною власного життя захищають нас.
Створили меморіал на прохання матерів загиблих військових.
Дуже важливо було це розібрати самими фото та прізвищами, тому що було дуже багато напутані цифр, прізвищ. І саме основне це були фото, вони фактично були в одному екземплярі. І для того, щоб їх зробити більш таким яскравим, правильним, працювали і так само і дизайнери по цьому, і матері, і волонтери. Саме головне пам'ятати, кому ми завдячуємо мирному небу.
Біля інсталяції схвильовано гладить портрет пані Євгенія. Це її син Тарас.
Я його 33 роки народила, Тараса свого. От, він самий був менший.
Тарас був розвідником. У складі розвідувальної групи загинув під Первомайськом у розпал бойових дій у липні 2014-го. До свого 21-го дня народження юнак не дожив трохи більше місяця.
Був важкий бій. Вони, значить, побачили, що багато стоїть російських машин, і по рації передали, що йде Кіровоградський третій полк спецназу. І хлопців були б хлопці полягли, може 20, може більше. А так ці хлопці вступили в бій, і вони загинули четверо, а ці хлопців спасли.
Віддати шану загиблим воїнам прийшли рівняни та гості міста.
Через їх стала Україна, а якби не вони, то і далі України не було б.
Треба ж пам'ятати, молитися, щоб душі їхні були в раю, хоча я впевнений, що вони там, тому що життя віддали за нас.
Ірина Веселовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.